В ефірі Радіомайдан.
Слава нації! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького. В ефірі програма Радіо Майдан, у студії Наталя Сметанко. Понад 14 тисяч звернень надійшло за минулий рік до системи безоплатної правової допомоги. З них 2 тисячі звернень за вторинною правовою допомогою. Як змінилися потреби мешканців області під час воєнного стану, як отримати допомогу внутрішньо переміщеним особам, про це говоримо з гостею студії, директоркою регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях Наталією Гнатушею. Пані Наталю, добрий день, вітаю вас.
Пані Наталі, вітаю вас, вітаю усіх слухачів радіо.
Звертаю увагу наших слухачів, що з пані Наталією ми спілкуємося телефоном, тому що зараз вона перебуває у Миколаєві. Пані Наталю, я сказала про те, що змінилися потреби мешканців області під час воєнного стану. Як саме змінилися ці потреби громадян у правовій допомозі?
Так, потреби дійсно змінилися у порівнянні з попередніми роками. І за минулий рік, як і сьогодні, комплексної підтримки від держави, у тому числі правової, потребують постраждалі від військової агресії Російської Федерації. І серед категорій громадян, яким надає правову допомогу саме система безоплатної правової допомоги, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, постраждалі від воєнних злочинів проти статевої свободи та недоторканності, катувань, ветерани війни, члени родин загиблих ветеранів, це внутрішньо переміщені особи, люди, що проживають на тимчасово окупованих територіях, люди без документів, що посвідчують громадянство України, громадяни, які внаслідок бойових дій втратили житло. А щодо питань, з якими громадяни звертаються про допомогу, то вони не тільки змінилися у порівнянні з 2021 роком. Після повномасштабного вторгнення Росії їх можна розділити за періодами, оскільки з часом проблеми, з якими люди стикаються, вони змінюються і, відповідно, змінюються категорії питань. Зокрема, сьогодні це питання пов'язані з перетинанням державного кордону, трудовими правовідносинами, отриманням статусу внутрішньо переміщеної особи, соціальних виплат, порядку повідомлення відповідного органу про зміну місця проживання внутрішньо переміщеної особи. Це також встановлення факту смерті на непідконтрольній території, відновлення втрачених документів, отримання компенсації за зруйноване житло, порядок фіксації воєнних злочинів.
Як отримати нині допомогу в центрах безоплатної вторинної правової допомоги, наприклад, внутрішньо переміщеним особам?
Загалом хочу сказати, що правову інформацію по Консультації і роз'яснення з правових питань мають право отримати усі особи, які перебувають під юрисдикцією України. І таку допомогу можна отримати як офлайн, так і дистанційно. Якщо ми говоримо про офлайн допомогу, то треба звернутися до найближчого бюро правової допомоги, а інформацію про формат роботи кожного бюро можна дізнатися на сайті системи. Якщо особа проживає в сільській місцевості, то можна звернутися до дистанційного пункту консультування. Графік роботи консультаційних пунктів, зокрема дату та час проведення прийому осіб, можна дізнатися у відповідному місцевому центрі, а контакти усіх точок доступу до безоплатної правової допомоги на мапі сайту системи безоплатної правової допомоги. А якщо говоримо про отримання правової допомоги дистанційно, то можна її отримати, зателефонувавши за номером 0800 212 103. Дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів в межах України безкоштовні, а номер для дзвінків із-за кордону 044 363 10 41. Вартість дзвінка з-за кордону буде за тарифами оператора зв'язку. А юристи працюють на лінії щодня, понеділок, п'ятниця з 8 до 19 і субота, неділя з 9 до 18. Якщо ж особа потребує безпосередньо звернення до суду, то для отримання правової допомоги за рахунок держави необхідно мати відповідний статус, який надає право на отримання такої допомоги. Такі категорії осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу, визначені статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. І в тому числі це внутрішньо переміщені особи. А якщо особа є внутрішньо переміщеною, то для отримання правової допомоги в центрі надання правової допомоги їй необхідно подати звернення і разом зі зверненням надати документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податку і документ, що підтверджує відповідний статус. В даному випадку це буде довідка про взяття на облік її як внутрішньо переміщеної особи. В цілому, якщо говорити про питання, з якими звертаються громадяни, то це встановлення факту народження чи смерті на тимчасово окупованій території, це отримання компенсації за зруйноване житло, отримання грошової допомоги в сім'ях загиблих військовослужбовців, призначення пенсії по втраті годувальника, наприклад, військовослужбовця. Тобто оце такі питання, які найбільш актуальні.
А зараз послухаємо історії людей, які зверталися за допомогою до Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми спілкуємося телефоном з Ксенією Бутановою. Ксенія звернулася до Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги для того, аби встановили факт народження дитини на території України. Ксенія, добрий день, вітаю вас.
Добрый день.
Розкажіть, будь ласка, свою історію звернення до Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ну, у нас так получилось, мы приехали сами из Харькова, вот в Кировоградскую область. При переезде у нас так получилось, что утерялось одного из детей, мы, ну, многодетная семья.
Утерялось свидетельство о рождении ребенка. Когда обратились в обычный ЗАГС для того, чтобы восстановить, оказалось почему-то, ну, ребенок родился уже когда началась война, но только та, которая еще 2014 года. И говорят, что может какой-то в базе произошел сбой, в общем, свидетельства нет. В общем, мы и обращались и туда, и туда, и во всякие инстанции, нам никто не мог помочь. Обратились в социальную службу, и вот нам посоветовала бюро правовой допомоги. Сказали, что нам помогут, так как мы внутриперемещенные особы. И, во-первых, все будет безкоштовно, и нам нададут всю помощь, которую только нужно, и консультацию. И мы обратились, и нам действительно буквально в первый же день все у меня приняли все документы. Сказали, перезвонят в течение 10 дней. Через 10 дней мне перезвонили, сказали, ваш пакет документов готов, приезжайте. Вплоть до того, что даже, ну, вы сами понимаете, сейчас в стране такая ситуация, постоянно отключают свет. Я приехала, говорю, вы меня простите, но я не могу нигде сделать ксерокопии. Мне сказали, не переживайте, не бегайте, нигде не ищите, приезжайте к нам, мы вам все сделаем. Сделали полностью весь пакет документов, с меня не взяли ни единой копейки. Я сейчас передала документы в суд. Ну, в общем, ждем решения. Ну, сказали, если любой какой-то еще вопрос будет, обращайтесь в любое время, как говорится, дня и ночи.
Ми спілкувалися з Ксенією Бутановою, яка встановлювала факт народження дитини на території України. Наступна історія Людмили Олександрової, яка зверталася до Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги для стягнення аліментів.
Я с Горловки, Донецкая область. Мне нужно было в суд оформить документы про стягнення алиментов для моего внука, я опекун ему, с его родителей. Я обратилась в суд сначала, Светловодский. Мне дали адрес бюро Светловодского надання юридической допомоги Аллы Григорьевны. Я сначала позвонила ей, рассказала ей все. Она говорит, приходите ко мне. Обратилась к ней. Она мне быстро все подготовила в течение недели, все документы, все. И я сдала все эти документы в суд. И все, суд призначил мне алименты.
Це була Людмила Олександрова, бабуся, яка подавала заяву на стягнення аліментів.
В ефірі Радіомайдан.
Як змінилися потреби мешканців області під час воєнного стану, як отримати допомогу внутрішньо переміщеним особам, про це говоримо з гостею студії, директоркою регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях Наталією Гнатушею. Ви також згадали громадян, які звертаються по допомогу у зв'язку з вчиненням проти них воєнних злочинів.
Протягом минулого До системи безоплатної правової допомоги Кіровоградщини надійшло 93 звернення, які пов'язані з воєнними злочинами, і переважна більшість – це потерпілі від воєнних злочинів. Якщо говорити про процедуру отримання правової допомоги, то, як правило, це люди, які звертаються зі статусом свідка або потерпілого у кримінального провадженню, і вони мають підпадати під одну із категорій осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу. Наприклад, якщо ми говоримо про малозабезпечених осіб або осіб з інвалідністю, то їх дохід не повинен перевищувати двох розмірів відповідного прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день для працездатних осіб це становить 5368 гривень, для осіб, які втратили працездатність, в тому числі досягли пенсійного віку, чи є особами з інвалідністю, це 4186 гривень. Також це ветерани війни, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Це внутрішньо переміщені особи, це всі категорії дітей, особи, які постраждали від домашнього насильства, громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території, особи, які не мають документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Також це потерпілі від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканності, катування або жорстокого поводження під час воєнних дій чи збройного конфлікту. Особа, яка є свідком чи потерпілою кримінального правопорушення, вона надає відповідне звернення до Центру надання правової допомоги, разом зі зверненням надає документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податку і будь-який документ, який підтверджує її належність до однієї з цих категорій громадян, категорій осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу. Таке звернення про надання правової допомоги, вони подаються до Бюро правової допомоги за місцем фактичного проживання такої особи, незалежно від реєстрації місця проживання чи місця перебування. І вже після отримання всіх необхідних документів Центр надання правової допомоги протягом 10 днів приймає відповідне рішення, призначає юриста чи адвоката, який ознайомлюється з матеріалами справи і готує необхідні документи до суду і здійснює представництво інтересів особи в суді чи органах влади. Дуже багато питань, особливо після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, це були питання, які пов'язані з отриманням статусу внутрішньо переміщеної особи, отриманням відповідних виплат, отриманням якихось допомог за рахунок міжнародних фондів, як влаштувати дитину до дитячого садочка чи до школи іншої перевести. Наприклад, якщо говорити про конкретні кейси, то до Олександрійського місцевого центру звернувся 18-річний хлопець з питання щодо встановлення факту смерті матері. Він проживав із мамою на території Луганської області, а після повномасштабного вторгнення Російської Федерації він переїхав до Кіровоградської області, а мама залишилася на території Луганської області. Він з нею був постійно на зв'язку, Коли був втрачений зв'язок, з часом він дізнався, що мама загинула. І, відповідно, в Центрі надання правової допомоги юристи допомогли йому підготувати і подати заяву до органів поліції щодо смерті матері, і, відповідно, подати заяву до суду щодо встановлення факту смерті матері. Також до Олександрійського місцевого центру звернулася жінка з питання щодо отримання пенсії по втраті годувальника. Її чоловік військовослужбовець, він загинув, і вона потребувала правової допомоги саме з цього питання. Юристами центру було підготовлено до Головного управління пенсійного фонду в Харківській області заяву, і за результатами розгляду цієї заяви вже жінки призначено пенсію. Тобто ось такий формат роботи. Особа звертається з конкретного питання, і юристи Центру надання правової допомоги надають їй таку допомогу. Не завжди питання, з якого звертається особа, потребує звернення до суду. Частина питань, вони можуть бути вирішені в досудовому порядку, наприклад, як із останнього кейсу, коли шляхом подання заяви до органу пенсійного фонду було зібрано відповідний пакет документів, подано заяву і за результатами розгляду позитивно прийнято рішення в інтересах нашої клієнтки. Система безоплатної правової допомоги інформує громадян про їх права та способи захисту і висвітлює успішні історії захисту на офіційних ресурсах, зокрема це сайт системи безоплатної правової допомоги, який дуже зручний у використанні і має безліч корисної інформації для громадян. Це також Facebook-сторінка, Telegram, Instagram-сторінка і YouTube, який містить велику кількість відеоконсультацій та роликів на правову тематику. І також готові правові консультації можна переглянути на довідковій інформаційній платформі правових консультацій Вікілегалей. Це платформа, яка дає можливість знайти відповіді на найактуальніші правові питання. Зараз скористатися можливостями цієї платформи може кожен, хто має доступ до мережі інтернет. Вся інформація на платформі розташована таким чином, щоб знайти консультацію за певною тематикою було зручно і легко. Процес оновлення правових консультацій триває постійно. Інформація, яка міститься в базі, вона включає в себе нові зміни в законодавстві і зміни в судовій практиці. І також за допомогою бази правових консультацій можна знайти вичерпну інформацію з правового питання, а також судову практику та зразки судових документів. Ну і звісно, що зручно нею скористатися, оскільки незалежно від того, де людина знаходиться, вдома, на роботі, у віддаленому районі, в неї завжди є доступ до якісної правової інформації.
Дякую вам, пані Наталю, за те, що знайшли час, можливість, взяли участь у нашій програмі. А я нагадаю нашим слухачам, що телефоном ми спілкувалися з директоркою регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях Наталією Гнатушею і говорили про те, що протягом минулого року до системи безоплатної правової допомоги надійшло понад 14 тисяч звернень від жителів області, І з них 2 тисячі звернень стосувалися саме вторинної безоплатної правової допомоги. Говорили про те, як змінилися потреби мешканців області під час воєнного стану і про те, як нині можна отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Дякую нашим слухачам за увагу. Це була програма «Радіомайдан». У студії працювала Наталя Сметанко. Прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. Україна обов'язково переможе.
Радіомайдан.